Якісь завести контакти, там, ну, щось, ну, якось, ну, щось, якусь двіжуху трохи в житті додати, придати цьому сенс життю, тому що робота роботою, а воно ж сенс в житті ж має бути. От. То в мене проблем взагалі немає, ну, як таких. У мене простоя майже <laughs> ніколи не було і немає.
Що в стосунку, що в роботі, так?
Що в стосунках, що в роботі, да. То я думаю, ну як це так? Оце ж я ж так само, добрий день, добрий день.
Добрий день, Романе.
Отож і я ж так само думаю, ну як це можна бути без стосунків, ну як це не можна знайти собі там, ну просто хоча б там для стосунків, для спілкування, там. Не обов'язково ж там заміж виходити чи женитися, можна людину знайти ж для душі.
І для тіла.
От. І для тіла. Ну а як же ж?
Кому як треба.
Ну ми ж всі живі люди, то що ж ми ж не.
Угу.
От. То так само в мене от з роботою, ну аналогічно. Мене що стосунки <laughs> знаходять якось самі і знаходили завжди.